Я в рибному терміналі на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на рибу. Так, є ось така щука по 230, судак 300 гривень і тушка по 250 гривень. Добрий день. Дорадо по 530 і по 550. Філе товстолоба по 300, філе судака по 600, філе щуки по 450. Філе амура по 450, а сома по 480 гривень. Філе мінтая по 220, окуня 150, а хека по 310. І по 290 менше є. Мінтай є по 150, а нототенія 180, оселедець по 150, а молочний хек по 155. Корюшка є по 250, а мойва по 180 і ще є камбала по 250. Пангасіос 170, горбуша 320, льодяна 125, мінтай 140, а без луски хек по 155, а хек аргентинка 165, мойва 180. Оселедець по 160. Є ще скумбрія по 480, макрель 360, ставрида по 300 і салака по 150. Матіас по 160 є. А кілька по 130. І є ще оселедець по 160. М'ясо лосося 600, філе червоного окуня 300, креветочина 400, є філе коропа по 260, філе коропа мінтай по 150. Я не бачила ще філе коропа на продаж. Салака по 100 гривень, бротола 260, оселедець 150. Хек по 180 і юкен також 180. Є філе окуня по 160, а м'ясо лосося без кісточок 350 гривень. Філе форелі по 900, лосося по 900, шматки по 800, тунець по 700, лосось по 530, дорадо 550. Так, є товстолоб вже почищений по 220, білий амур 290, короп чищений 250, а стейками по 290 гривень, форель чищена 350, а сібас 550. Хек аргентинка 180, скумбрія велика по 250, хек молочний 170, без луски 165. Є тунець по 170, філе хека 320, окуня 160, тилапія по 230, салака по 260, така гарячого копчення, скумбрія 500 і скумбрія на дровах по 520 гривень.